Всім привіт! Вас вітає компанія Autopark.ua, місто Львів. У нас для вас з'явилась нова дуже цікава пропозиція. Це кросовер Audi Q5 2010 року випуску. У автомобіля пробіг 199 тисяч миль. Оснащений двигуном 2 літра турбо на повному приводі, а також на автоматичній коробці передач. По екстер'єру маємо ідеальніший стан. Було незначне ДТП по Америці, але все професійно відновлено, всі подушки цілі, безпека не стріляла, тому воно було зовсім незначним. На таких от 18 оригінальних легкосплавних дисках з хорошою літньою гумою автомобіль. Як я вже казав, по екстер'єру у нас все дуже добре. По кругу парктроніки, маємо панорамний люк, маємо безключовий доступ. Салон у нас такого от гарного коньячного кольору, шкіра. Маємо незначні потертості, але вони зовсім незначні. Дуже тут чисто, охайно. Як спереду, так і на задньому ряду. Маємо чорну стелю. Панорама. Так, задній ряд також в хорошому стані. Має такі от незначні помарки, але це можна відмити. Так, по комплектації маємо ще електробагажник, електровідкривання багажника, маємо пам'ять сидінь, відповідно, сидіння у нас електрорегулювання, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, також датчик світла, датчик дощу. Маємо круїз-контроль, мульти та сервокермо. Так, є в нас монітор. Зараз спробуємо завести автомобіль, безключовий доступ у нас був. Так, двигун працює ідеально рівнесенько. Монітор у нас з камерою заднього вигляду. Також є парктроніки, вказується тут. Далі є клімат-контроль, є управління навігацією і всім бортовим комп'ютером. Так, от в такому от дуже хорошому стані. Двигун у нас працює ідеально. З технічної сторони машина обслужена, власник приганяє її для себе. Тут у нас все чистенько і дуже добре працює. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь, місто Львів, вулиця Володимира Великого, 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, а також за готівку. Приходьте, завжди вам раді.